Саніна рука.
П'ять поранених, четверо з яких отримали контузію та один тілесне ушкодження різного ступеня важкості. Усе це наслідки мінометного обстрілу блокпосту біля міста Попасна, що на Луганщині. Нагадаємо, у неділю п'ятого жовтня сто десять правоохоронців Тернопільщини вирушили на схід України для проведення ротації особового складу, який впродовж місяця ніс службу у зоні АТО. Доїхати до місця призначення було важко, оскільки територію навколо міста постійно обстрілювали сепаратисти, тому бійців довозили до другого блокпосту броньованою машиною. Уже в лікарні про події того дня розповів Андрій Меліш, командир взводу спеціальної роти судової міліції управління М В С України в Тернопільській області. Чоловік каже, що вони вже сиділи на сумках, бо їм зателефонували і повідомили, що товариші, які приїхали на ротацію, під'їжджають. Проте через пару хвилин почався мінометний обстріл.
Хто, хто як міг, ну, забігли ми вчасно, почали обстрілювати блокпост дуже плотно, щоб не було можливості висунути голови і послухати, звідки стріляють, з якої відстані.
Врятував дванадцятьох хлопців бліндаж, який був перекритий дорожніми бетонними плитами. Андрій вважає, що всі вони народилися в сорочці, бо, як правило, такий снаряд при найменшому дотику розривається.
В бліндажі були, попала міна.
Ага.
Ну і що?
Вона розірвалася в бліндажі?
Хорош, хороший, хороший бліндаж був і дав Бог, всі лишилися живі.
Що було далі, чоловік не пам'ятає. Та коли вийшов з укриття, то побачив п'ятьох поранених товаришів.
Подивіться, як розірвала міна перед нашим від'їздом. Подивіться, будь ласка. О, отут впала міна. Подивіться на спальний мішок, який він від міни.
Нашпігований.
Я покажу міну, яку ми ховалися в бліндажі і яка застряла. От, оце міна. Це наша палатка, там, де ми мали спати і там, де ми могли бути вже не живі.
Першу медичну допомогу хлопцям надавали місцеві медики у місті Ізюм. Далі вони повернулися до Тернополя. Сьогодні правоохоронці проходять лікування у стаціонарі сектору медичного забезпечення управління М В С України в Тернопільській області.
До нас на стаціонарне лікування в лікарню, відомчу лікарню обласного управління міліції поступило п'ять співробітників органів внутрішніх справ, які прибули з зони антитерористичної операції. Зразу ж по прибуттю оглянуті нашими спеціалістами. Всі п'ять отримали травми різного характеру і ступеня важкості. Медикаментами на даний час наша лікарня забезпечена повністю. І постраждалі отримують лікування в повному об'ємі і все необхідне.
Підтримати хлопців прийшов учасник Великої вітчизняної війни та ветеран органів внутрішніх справ Микола Кононов. Чоловікові дев'яносто чотири роки. Він один з визволителів Тернополя, який під час бою за наше місто отримав контузію та був поранений. Микола Кононов приніс правоохоронцям, які постраждали в зоні АТО, частину своєї пенсії та побажав бійцям швидкого одужання.